Вітаю, друзі! Свіжий черговий огляд будемо робити на Honda Dio Fit. Огляд свіжий, а Fit не дуже. Fit приблизно 99-х років випуску. Це старенький звичайний двохтактний скутер на повітряному охолодженні. Двигун у неї стоїть як у Honda Dio 27-ї модельки. AF18E, здається, двигун. У нас двохтактний. AF18E, так, все вірно. Простенький двигун, двохтактний, комплектується цими двигунчиками. Хто не знає, це Honda Dio 27, Honda Tact 30, 24 і так далі. Тобто двигунчик однаковий, але Fit у нас іде в таких невеличких розмірах, маленький, комфортний, прикольний такий невеличкий скутер для одного і, в принципі, є можливість навіть сісти вдвох, так як сидіннячко доволі таке непогано. І виключно стан. Стан на сьогоднішній день такого скутера знайти, чи шанс такий скутера знайти невеличкий зовсім. У нас тут 5454 тисячі рідного пробігу. От дивіться, в якому стані залишились рідні заводські ручечки, перемикачі, оце все в новому прекрасному стані. І кнопки, і все решта. Тобто скутеру більше 25 років, а він от в такому прекрасному стані і в рідній фарбі навіть залишився. Коротше кажучи, показую вам детально. От в такому дизайні задня частина, 10 колеса 10 діаметра. От така нова практично по стану гума. Стоїть ARC, це їхня японська гума. Така практично нова, навіть полосочка вона є. Давно не зустрічав такої гуми. 99-го року, як я й сказав, сам цей скутер. От. Він в такому стані приїхав з Японії, взагалі нічого, ну, не трогали, скажімо так, але так в такому не дуже стані самі колеса. Японці підфарбували їх, аби як так фарбою. Бажано більш якісніше перефарбувати оці колеса. Отак як де-не-де такі є місця. І все. А так техніка з рідним фільтром повітряним, на рідних варіаторах, повністю все в стоковому заводському стані. От 5000 для такої техніки взагалі просто новий апарат. Дивіться, в рідній фарбі, підкреслюю. Це оригінальна фарба така залишилась, дивіться, який стан.
Коротше кажучи, ідеальна ліва частина, такі ж косиночки в колір такого сіренького. От. Дизайн підлоги, дивіться, в якому стані сама підлога залишилась. Все таке як новеньке. І навіть живий сам пластик, він ніде не вигорів. Коротше кажучи, зберігався він в якісному якомусь місці. Бачите, є такий карманчик, практичний карман штука, багато чого туди можна і водичку поставити, ну і різні ваші штучки, в кого які є. Так, зеркала також оригінальні. Буквально тут, от, бачите, незначні подряпинки на голові. Тут одна, дві малесеньких. Все. Тут все ідеально. Також по клюву ключик, носик. І все повністю гарно виглядає фіт, прекрасно. Так, ну і тут вилка навіть працює, до речі, ідеально працюють пружини. Все чудово, я ж кажу. Я, мабуть, що зроблю, пофарбую більш якісніше колесики і все, і буде готовий фіт. Прекрасний заводський стан. Рідкісний стан, нагадую, хто хоче собі таку раритетну штуку, можна вже і так назвати, і в такому ексклюзивному стані, звертайтеся, не прогавте, вкрай рідко буває. Так, рідне сидіння, до речі, навіть залишилось. Сидіння в колір кармана, таке воно. Бачите, двохкомпонентне. Тут такий темний колір, а тут в колір матової частини. Ну, симпатично. Так, рідний ключик один. Що під сидінням? Доволі такий місткий багажник для шолома. Блокування центральної підножечки є. Масло, так як це двохтактний, все прекрасно. По внутрішньому стану також під сидінням один ключик. І все чудово. Як я й сказав, повністю в стоковому заводському стані. Уявіть, за 25 років навіть стрілочка на бак, дивіться, підіймається, працює. Супер стан у фіта. Давно такого не зустрічав. Я ж кажу, це один із тисячі, мабуть. Тільки послухайте, як працює двигун у нової техніці. У новій техніці. Жодного лишнього звука.
Єдине, що холодний скутер стояв, бачите, на холодну димить, як і будь-який двохтактний. Але їде він, я вам скажу, ого-го. Зараз покажу. Так, бібіка працює. О. А поворотничок. Поворотничок лівий працює, а правий не працює, бо не хоче. А ну, Сережа. Іван? Сережа Іван. Так. Лампочка. Десь, мабуть, згоріла лампочка. Ну, включи правий поворотничок. Згоріла, мабуть, лампочка і... О, ні, працює. Працює поворотничок. Воно таке буває, коли техніка довго стоїть і часто кнопки закисають. І буває причина в лампочці, коли от такому не горить дальнє світло, або причина в кнопочці. Вирішується це, звичайно, або... О, є, дивіться, кнопка, бачите? Ближній є, дальнього немає. Є. Є ближній, є дальній. Ближній, дальній. Коротше кажучи, дивіться. Така ж сама проблема в кнопці. Ближній, дальній. Але кнопочка повинна розробитися. Це є така біда у цих скутерів, і вона вирішується всього-навсього будь-яким ведешкою, як у нас кажуть, і все буде попрацювати. Або просто покористуватися скутером, поїздити, покататися. І, коротше кажучи, користуватися і насолоджуватись ним. Як завжди, невеличкий тест-драйв зробимо. Так, з кнопочки, як він у нас без питань заводиться. І щоб ви собі могли уявити, він доволі такий зручний, малесенький скутерочок, але з пологим полом, дивіться, можна навіть отак сісти і відсунутись назад, навіть з моїм зростом в метр 90, грубо кажучи. І їде цей фіт прекрасно по набору.
Ох, цей фіт, який їде. 60 біжить. І ще з таким набором, що я вам. Ух, обережно. Обережно, бо кінь такий, що стартує. Ну, нове є нове, я вважаю. Я вважаю, що 5000 кілометрів для японського двохтактного скутера — це просто нова техніка. Ну що, надіюсь, фіт вам до вподоби. Кому сподобався, телефонуйте, встигніть придбати. Виключно рідкісний стан. Рекомендую, хто хоче собі двохтактну техніку. Звертайтеся, не прогавте, підписуйтесь на канал. Знову ж таки, не пропустіть свою техніку. Заходьте на Telegram-канал, обирайте інші варіанти. Є свіжіші, є кубатурні. Коротше кажучи, техніка для кожного. До нових зустрічей!